Допомагати військовим не припиняють у Берегівському медичному коледжі. «Подаруй різдвяну казку» – така назва акції. першого жовтня тут уже влаштували акцію «За єдину країну», яку присвятили підтримці українських військових. Вирішили на цьому не зупинятись.
Зараз ми вирішили продовжити цю акцію і назвали її «Подаруй різдвяну казку». Знову ж таки, мета акції – зібрати чим побільше коштів для того, щоб забезпечити наших військових на Сході теплою одежею, медичними препаратами і так далі. Суть акції заключається в тому, що наші студенти вирішили першими защедрувати і заколядувати в місті Берегові. Зокрема, ми будемо колядувати у всіх тих, хто хоче цього.
Всього разом двадцять три колективи. Почали акцію у закладі відомою колядкою «Добрий вечір тобі, пане господарю». Загалом колядували понад сімсот студентів разом з викладачами. Готувались довго та ретельно. Студенти кажуть, з радістю беруть участь у таких акціях і хочуть допомогти військовим.
Хочу допомогти нашій українській армії і на перший раз підтримуємо їх. Відчуваю таку якби гордість, можна так сказати, із-за того, що ми стараємось будь-яким способом підтримати нашу армію.
Хочемо підтримати цим, цими колядами, щедрівками нашу українську армію. Ми довго до цього готувалися. Ну, я буду як жидівка, яка буде приносити їм радість.
Ми готувалися дуже довго і дуже старанно, бо ми хочемо принести нашим солдатам якнайбільше, зібрати наших коштів, коштів для того, щоб придбати медикаменти і ну, що їм там потрібно буде.
Незважаючи на погоду, все ж таки вирішили продовжити коляду в центрі міста біля ялинки. У центрі залишались вертепи, продовжуючи колядувати. Інші студенти ходили щедрувати та продавати печиво, яке самі спекли. Містяни вітали таку ініціативу та радо жертвували кошти, хто скільки зміг. Тим більше, що це на потреби військових.